Привіт усім на каналі Добрий Рембат. Подивіться, навпроти Бессарабського ринку, у самому центрі Києва, на початку бульвара Шевченка стоїть ось це не знаю що. Колись це був пам'ятник Леніну. Це місце взагалі жахливе місце, тому що під час Другої світової на цьому місці стояла шибениця, де нацистські окупанти вішали киян, які проти них повставали. Потім, в 43-му році, чи вже в 44-му, на цьому місці страчували фашистів. Тут їх розстрілювали. Тобто це місце криваве. І ось вирішили на цьому місці поставити пам'ятник кривавому диктатору В. І. Леніну. Одразу ми бачимо, ми знаємо, що це насправді була погана ідея киянам, навіть дуже-дуже комуністичним, це місце ніколи не подобалось. Хоча пам'ятник віднесли до пам'яток, я ось не пам'ятаю, чи всесоюзного значення, чи республіканського значення, але такого значення, що ніхто не міг його пошкодити. Потім в 13-му році нарешті його зруйнували і на цьому місці влаштовували безліч інсталяцій. Я то ніби і не проти інсталяцій. Ви, мабуть, знаєте, так? Різні митці з різних країн тут влаштовували і захист природи, і захист тварин, які зникають, і Путіна там застрілися, і що завгодно. І навіть коли поставили ось наш герб малий тризуб зверху, я теж нібито не проти. Але насправді, як на мене, це жах. Подивіться, ось це жахливе одоробло в центрі міста. Якщо немає грошей, щоб привести це все до пуття під час війни, що я теж можу якось зрозуміти, то все одно це жах, подивіться, жахливий жах. По-перше, напис «Ленін» тут досі зберігся. І цей напис прямо Можна затерти. Бачу, що його пробували затирати, але ніяк. Ось. Гляньте, так, сміливі пишуть історію. Вася, що ти гониш? УПА, ну тобто, хто на що здатний. Ось зверху напис, теж не знаю, чи вам видно. При єдиній дії пролетаріатів, великоруських і українських, вільна Україна можлива. Гляньте, підкреслено, можлива. Без такої єдності про неї не може бути й мови. Ленін, а нижче хтось написав. Не буду повторювати цей матюк, але прям дуже гарно, дуже влучно, що написав Ленін. І бачите, ніхто цей напис не затер. Так, бо ж без великоруського народу не може бути Україна. А ось цей напис пробували затирати. Так, ніколи не переможуть того народу, в якому робітники і селяни в більшості своїй пізнали, відчули і побачили, що вони, що це таке, відстоюють свою радянську владу, владу трудящих, що відстоюють ту справу. Ну, різна хрінь, так? І теж написано Ленін. Терли, терли, не затерли. Я не знаю, любі мої українолюби, чи варто нам залишати ось це одоробло на цьому місці? Святе місто, початок бульвару Шевченка. Я навіть не кажу, що тут має стояти пам'ятник Тарасу Григоровичу. Будь-що. Але ось це просто сором і неподобство. Навіть якщо це місце для арт-об'єктів, для арт-простору. Ну, але це виглядає воно жахливо. І цим треба щось робити. Сподіваюсь на вашу підтримку. Слава Україні!